18 жовтня Севастопольському дошкільному навчальному закладу номер 35 виповнилося 50 років. З цієї нагоди вихованці та педагоги підготували справжнє свято та запросили до себе багато гостей. До них завітала і наша знімальна група. Чим є дитячий садочок для подружжя, в якому виростає дитина, мабуть, оплотом, а іноді єдиною надією на можливість спокійно працювати батькам, знаючи, що твоя дитина в безпеці та в надійних руках. Чим є дитячий садок для дитини? Це найперша школа, де вона пізнає світ поза межами родини. Саме тому погляди дорослих на дитячий садок та на його педагогічний склад дуже пильні. Дошкільний навчальний заклад номер 35 один з найстарших у нашому місті, розташов Вани в інкермані нещодавно йому виповнилось 50 років. Побувавши на ювілеї дитячого садочку, ми відчули, що вся атмосфера цього закладу пронизана любов'ю до дітей та бажанням зробити їхнє перебування тут радісним і корисним для подальшого розвитку. Наше дошкільне учебне заведення номер 35 – п'явки гостіпримна відкрила свої двері для маленьких інкерманців в октябрі 1963 года. Имея богатую историю работы с дошкольниками, мы накопили большой опыт педагогической деятельности. Главная цель, которую преследуют на современном этапе педагоги, это создание благоприятных условий для личностного становления детей, обеспечение их сбалансированного развития, согласованности в жизни основных тенденций самореализации, саморазвития и самосохранения, формирования жизненной компетенции, развитие ценностного становления к миру природы, к культуры, к миру людей и к самим себе. В последнее время актуальными стали вопросы оказания специализированной логопедической помощи в дошкольных учебных заведениях. И никому не секрет, что в последнее время речевые нарушения у детей стали все более углубленными, и мы это встречаем все чаще и чаще. Многолетняя практика, служит На нашого педагогічного колективу підбір всіх можливих нових путін рішень нетрадиційних методик здоров'я зберігаючих технологій дозволяють нам оказувати своєчасну спеціалізовану допомогу. на самому святі, де майже всі вихователі були одночасно й артистами, стало зрозуміло, що колектив педагогів цього садочку дружній та згуртований, і не дивно, що в такому колективі виховуються талановиті обдаровані діти. thank yeah. you Від начальника управління освіти, науки, молоді і спорту з Севастопольської міської держадміністрації Ірини Заяць була передана вітальна адреса всьому педагогічному колективу дитячого садочку. Благодаря вашому слаженому труду і педагогічному мастерству всього колективу вам вдається добитися високих результатів в воспитании підростаючого покоління, Нашого ворога зрозуміло, що й влада району не могла обійти увагою таке свято. Імена з діть вашим замічам домі, домі в якому живе доброта, живуть уміння, живуть знання. живут старания, живет любовь. Именно в этом доме начинают формироваться наши дети. Ребятишки наши маленькие начинают формироваться у них мировоззрение. Они привыкают жить в обществе, они получают первые навыки. за это я хочу вам сказать огромное спасибо, за этот труд, который вы вкладываете в вот, замечательное дело воспитания нашего маленьких-маленьких деточек, маленьких граждан. И я желаю вам всем здоровья, счастья, благополучия, чтобы в вашем доме было все в полной чаше. Спасибо. День рождения детского сада – это, наверное, самая особенная такая дата, добрая. Когда, потому что именно, именно от вашей работы зависит, какие наши детки будут. И мы гордимся вашим мастерством, гордимся, что вы у нас есть возглавляет Татьяна Георгиевна, это замечательный руководитель и мало того, очень хороший человек, добрый, ответственный, отзывчивый, который, в общем-то, делает все от нее возможное, чтобы возможное школьное образование в нашем районе было на очень высоком уровне. Вітали цього дня колектив дитячого садочку і колишні його працівники. Треба зазначити, що цей садочок є справжньою кузнею кадрів, бо в його пенатах виросло немало керівників дитячих навчальних закладів Балаклавського району. Творчо підійшли до вітання садочку батьківський комітет. Для 50 сад построїв був чудесний дитячий сад. Сюди тішки із навозкишав, їх вечора ні витяжні. Здесь не ругають дітей как там. Усадят, накормят, Комфортик дадут, Спарки уложат и сказку прочтут. Здесь воспитатели, Специалисты классные, А нянечки заботливые и ласковые. Заведующую нашу Татьяна ее зовут, Детишки же ее директором зовут. С родителями сада дружны давным-давно. Она во всех затеях с нами заодно. Мы с ней не знаем скуки, І все нам любовні, як бабусині руки для всіх садів дітей. Вона приходить перша, щоб зустріти всіх ребят. А надірує остання, проведи весь цей сад. Ще й говорити, коли дітей виховують педагоги від Бога, душі яких сповнені любов'ю і добром, батьківській вдячності немає меж. Від лица батьків детського садка номер 35 хочемо виразити ogromну благодарність співробітникам даного садика і завідуючі Капустинна Тетяні Георгіївні. Уходя на роботу ми знаємо, що оставили дітей в надежних, ласкавих і заботливих руках. Спасибо їм огромна і низький-низький поклон вітаємо дитячий садочок номер 35 з ювілеєм. Дякуємо за наших дітей та бажаємо здоров'я, щастя і наснаги.